Квітень минув, підводимо підсумки новин місяця. Вітаю, товариство! Через неспроможність Орлюка керувати нашим містом у владній команді стається все більше внутрішніх конфліктів. За моєю інсайдерською інформацією, некомпетентність чиновників на погоджувальній раді ледь не призвела до остаточного поховання завершення ремонту басейну у довгому ящику недороблених прожектів. Як наслідок, засідання завершилось після 21:00, запізно як для робочого часу. Натомість сесія міської ради наступного дня почалася зі значним запізненням. Депутатів збирають буквально в час початку сесії, адже вони не особливо бажають брати участь у бюджетних та земельних маніпуляціях, запропонованих у порядку денному Орлюком. А от на виконавчому комітеті призначений мером перший заступник Артем Азізов дуже недвозначно поставив питання перед поки міським головою про процедурні порушення під час прийняття рішень.
Ну, наперед можу сказати, що за всі рішення я відмовляюся голосувати, я буду голосувати проти. Чому? Тому що я не розумію, за що я голосую, я не бачу, що вони були завізовані всіма відповідними спеціалістами. Ці проекти рішення були розглянуті спеціалістами. Це перше питання. І друге питання, яке в мене виникає, ми маємо 17:30, закінчення робочого часу, порушення норм чинного законодавства про ЗОТу, чому ми проводимо неробочий час виконкому, мені теж не зрозуміло. Ну, я свої зауваження як член виконкому висказав, а далі на рішення голови виконкому ми працюємо, я так розумію.
Так, хорошо. Ще когось зауваження є?
Звісно, є зауваження. У всієї громади вони є. Собаки, дорога, вода. Результатів нема. Ну а про неспроможність Орлюка налагодити роботу 237 чиновників виконкому, які щодня отримують зарплату, це вже в місті очевидний факт, про який йому говорять ледь не на кожному кроці. Бердичівляни скаржаться на початок будівельних робіт в зеленій зоні біля басейну. Кілька сотень мешканців мікрорайону підписували звернення не до меру проти будівництва. Проте будівельна техніка таки з'явилася, схожа на чергове свавілля призначенців Орлюка і забудовників. Ситуація напружена, нею вже зацікавились небайдужі депутати, а незалежний інформаційний ресурс Бердичів СІТІ, звісно, стежитиме за перебігом подій.
Програма «Прозорі міста» Transparency International Україна презентувала результати дослідження стану прозорості 70 міст України в умовах дії воєнного стану. Бердичів знову непрозоре місто з високими корупційними ризиками за підсумками 2022 року. Наше місто знову пасе задніх. При Мазуру теж так було, але це взагалі не виправдання діючого нездари. Після років відстоювання інтересів держави у судових органах правомірність дій екоінспекції було остаточно підтверджено. Північно-західний апеляційний господарський суд залишив без задоволення апеляційну скаргу ТОВ «Комплекс екологічних споруд». У підсумку більш ніж 500 000 гривень нанесеної довкіллю шкоди у Бердичеві в примусовому порядку вже стягнуто з ТОВ «Комплекс екологічних споруд» на користь держави. З третього разу і лише на другій сесії депутатів таки продавили проголосувати за депутатський фонд у 100 тисяч гривень на кожного. А от з правильних і нагальних рішень Бердичівська міська рада одноголосно підтримала питання виділення коштів для підрозділу територіальної оборони відповідно до запиту командування. Окрім того, надано фінансову підтримку силовому блоку, зокрема поліції. А якщо вам подобається дивитися незалежні новини нашого рідного міста Бердичева і ви вже задонатили на ЗСУ, то нагадую, що фінансово підтримати наш канал можна за реквізитами під цим відео. Бердичівська міська рада не спромоглася заборонити московських попів. Натомість здорового глузду в питанні національної безпеки вистачило в обласних обранців. Зараз на екрані ви бачите результати поіменного голосування бердичівських представників на сесії Житомирської обласної ради. Хочу нагадати, що відповідне депутатське звернення Орлюку я надіслав, але він і надалі ігнорує вже давно назрілу і перезрілу необхідність очищення нашого міста від московських попів. Ось що відповіли мені його призначенці. Скрін відповіді на моє звернення. Тобто 10 років війни цим бердичівським горе-чиновникам було мало, щоб вивчити це питання. Нагадаю, нездара мер Орлюк у Бердичеві на посаді вже майже 3 роки. Про системну брехню та повну неспроможність Орлюка на найвищій міській посаді дивіться детальніше на моєму каналі на YouTube. А для того, щоб не прогавити важливого, просто зараз же підпишись на мій канал та порекомендуй це зробити своїм друзям. Знати правду важливо. А на сьогодні у мене все. Побачимось вже зовсім скоро у підсумках Бердичів Сіті. Будьмо мудрими.
Щоб знати більше за інших.